Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта вогнища – це ваша родина, а також сонце. Це особистий успіх, а також лавровий вінок і ключик. Щось ви можете вирішити важливе на початку тижня. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут добра новина. Можливо, ви її чекали, якісь у вас відбуваються події, і вам важливий результат. Саме так, добра новина. Покровитель – реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут каблучка – це якийсь договір або пропонування руки та серця. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Стрілець.
Череп, квитанції, борги, а також можливі сезонні захворювання. Ось тут поруч <clears throat> ключик. Ви зможете вирішити це питання вдало для себе. Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Недостовірна інформація. Зверніть увагу. Котик, недостовірна інформація. Не довіряйте нікому, хто у вас визиває підозру. Корона, успіх по роботі, якесь вдале вирішення робочих питань. І знову ж таки, покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут у вас іще блискавка, це швидкі дії та події. Ось тут. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Як ви вже могли бачити по розкладам Таро на місяць квітень, то він досить непростий і нелегкий. Дивимось підказки для того, щоб зробити його краще. Прямуємо вперед на третій розклад. Знову покровитель, зверніть увагу. <clears throat> Третій раз випадає для вас покровитель. Це людина, котра вам буде чимось допомагати. Зверніть на це увагу. Ось тут якийсь договір. Можливо, припанування руки та серця.
Корабль – це новий проєкт або далека дорога, або переїзд. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Стрілець. Застереження, карта башта та порада. Карта шістка мечів. <clears throat> Друзі, карта башта показує якісь страшні руйнування. З огляду на те, що відбувається в Україні, обстріли фашистських ракет, будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. Порада дорога означає, можливо, ви зможете кудись виїхати, хоча б на якийсь термін. Не для того, щоб перепочити, а для того, щоб побути в небезпеці, в безпеці, уникнути небезпеку. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Разом з особистими питаннями пасьянс показує невтомно те, що ми не можемо до сих пір бути в спокої, але ми можемо хоча б намагатися забезпечити свою родину, та, а також себе якимись моментами, тобто укриття або те, що ви вважаєте за потрібне. Бережіть себе, шановні українці, до зустрічі!